Молоточок для чоботаря. Ліплення.
Привіт всім! Я чоботар. Це людина, яка ремонтує ваше взуття. Але, на жаль, я загубив свій молоточок, яким ремонтував взуття. Через це я вже не можу працювати.
Друзі, пропоную нам допомогти чоботареві. Разом зліпимо молоточок та подаруємо його чоботареві. Нумо до роботи! Але спочатку розгляньмо будову молотка. Він складається з дерев'яного або металевого брусочка, який насаджений на дерев'яний держак. Перед ліпленням зробімо пальчикову гімнастику. Чок-чок-чок-чок. В мене сильний кулачок. Ток, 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 ток. В руки взяв я молоток. Тук, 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 тук. Всі далеко чують звук. Ток, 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 ток. Підкував я чобіток. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилин, серветка, а також підставка. Беремо шматочок пластилину, кладемо на долоньку і викочуємо між долоньками довгеньку ковбаску. Це буде держак нашого молоточка. Далі беремо інший шматочок пластиліну, викочуємо між долоньками коротку ковбаску, ось таку. А потім з цієї ковбаски ліпимо брусочок. За допомогою пальчиків формуємо сторони брусочка. Потім приліплюємо дві фігурки одна до одної за зразком. Ось так. Ось такий молоточок у нас вийшов. Подаруємо його чоботареві.
Дякую за такий чудовий подарунок. Я вже знову почав ремонтувати взуття.
Яка краса! Дякую!
А я з нетерпінням чекаю фото з вашими молоточками. До побачення!